Всім привіт! Задумаємось на хвилинку. Що це взагалі означає жити добре? Це про гроші? Може, про якусь популярність? Ну от сьогодні ми спробуємо розібратися, чому справжній добробут – це не лише про наше особисте «я», а й про спільне «ми». І як, уявіть собі, добробут сусіда може напряму впливати на наше з вами щастя. Отже, давайте копнемо глибше. Що ж це таке жити добре? Це коли в кишені останній айфон? Чи, може, це щось таке, що не купиш за гроші? Саме це питання є відправною точкою нашої сьогоднішньої розмови.
Так от, добробут – це, знаєте, точно не просто повний гаманець. Уявіть собі такий собі стілець на двох ніжках. Одна ніжка – це все матеріальне – їжа, дім, одяг, а друга – духовне – розвиток, безпека, друзі, відчуття, що ти потрібен. Прибери одну ніжку – і все, рівноваги немає, стілець падає.
І ось тут є один дуже важливий момент, який треба розрізняти. Матеріальний достаток – це, по суті, лише інструмент, ну, частина шляху. А от справжня мета – це відчуття щастя, задоволення від життя. Гроші, звісно, можуть у цьому допомогти, але вони ніколи не будуть кінцевою зупинкою. Щоб було простіше, уявімо, що ми Робінзон Крузо на безлюдному острові. Все ж максимально просто, правда? Знайшов кокос – супер, добробут підвищився. Збудував якусь халабуду – взагалі король життя. Все залежить тільки від тебе. І, що важливо, нема з ким сваритися за найсмачніший банан.
Але тут, бац, на острові з'являється п'ятниця. І все, правила гри миттєво змінюються. Тепер добробут Робінзона залежить від того, чи поділиться з ним п'ятниця рибою, і навпаки. Вже треба домовлятися. Особисте я змушене перетворюватися на спільне «ми».
І це, до речі, не просто якась красива ідея. Навіть наша Конституція про це говорить. Кожна людина має право на вільний розвиток, але водночас має і обов'язки перед іншими. Ну, знаєте, як кажуть, свобода розмахувати руками закінчується рівно там, де починається ніс іншої людини. Це і є той самий баланс.
Створити добробут у суспільстві – це, знаєте, такий собі квест, дуже схожий на старий добрий Форт Буяр. Пам'ятаєте? Один несе ключі, другий розгадує загадку, третій лізе по стіні. Самотужки там скарби не виграти ніяк. Так само і в громаді. Кожен має свою роль, і всі працюють заради спільної мети.
Теорія – це, звісно, добре, але як усе це виглядає в реальному житті? Давайте зазирнемо в одне звичайне українське село, назвімо його Іванів, і подивимось, що буває, коли концепція «ми» починає давати збій.
І ось наші герої – Ліза та Яромир. Вони приїхали в Іванів до свого друга, чекали побачити гарні краєвиди, спокій, але натомість їх зустріло якесь дивне відчуття, щось тут було не так.
А побачили вони ось що. Прямо біля воріт друга ціла гора сміття, місцевий дитсадок зачинений. А молодший брат їхнього товариша просто сидить удома і нудьгує, втупившись у телефон. І це був не просто якийсь безлад, ні, це були справжні симптоми хвороби всієї громади.
А в чому ж причина? А все просто. Двірник захворів, і ніхто навіть не подумав його підмінити. Хтось із сусідів вирішив, що простіше викинути сміття під паркан, аніж вести його кудись. Вихователька звільнилася, і ніхто не почав шукати їй заміну. Кожен такий випадок – це прояв однієї тієї ж думки. А мені що? Це не моя проблема.
І ось ми підходимо до головного висновку цієї історії. Виявляється, неможливо збудувати свій особистий рай посеред загального безладу. Громада, вона як великий пазл, і коли кожен думає лише про свою маленьку частинку, вся картина просто розсипається.
На щастя, в цієї історії є й хороше продовження. Мешканці Іванова в якийсь момент зрозуміли, що так далі не може тривати. Вони зібралися, поговорили, можливо, вперше за довгий час по-справжньому почули одне одного. І усвідомили, що їхня сила в єдності, і почали діяти разом, перетворивши оце «це не моя проблема» на «це наша спільна справа». Успіх села Іванів не був випадковим. Вони, можливо, навіть не знаючи цього, почали працювати над тим, що фахівці називають якістю життя. Існують, виявляється, чіткі показники, за якими можна, наче за якимось чек-листом, перевірити, наскільки здорова та чи інша громада. Давайте на них поглянемо.
Так от, якість життя. Звучить, може, трохи по-науковому, але насправді все просто. Це коли суспільство створює таке середовище, де люди не просто виживають, а можуть вільно працювати, вчитися, розвиватися і, що дуже важливо, почуватися в безпеці. І ось ці шість головних стовпів, на яких все тримається. Це матеріальний добробут, робота, медицина, освіта, комфортні умови життя і соціальна безпека. Якщо повернутися до нашого села Іванів, то там просіли одразу кілька з них. І здоров'я, і освіта, і умови проживання. Гаразд, ми розібрали теорію, подивилися на приклад села Іванів, а тепер, мабуть, найцікавіше. А як це все стосується нас із вами? Де знаходиться наша громада і як ми можемо на неї вплинути?
І перше, про що варто задуматися, а де взагалі вона, моя громада? Бо це ж не обов'язково ціле місто чи село, насправді поняття громади значно ширше. Шкільний клас – це вже громада. Спортивна команда – громада. Навіть компанія друзів, з якими ми проводимо час – це теж свого роду громада. По суті, це будь-яка група людей, яку щось об'єднує.
І ось як це може працювати. Наші герої Ліза та Яромир, натхненні історією села, вирішили не чекати, а діяти. У своїй шкільній громаді вони взялися за стовп здоров'я і організували для всіх тренінг з першої допомоги. Це ж ніби маленький крок, але він робить їхню школу безпечнішою для кожного.
Ці слова поета Павла Грабовського написані понад століття тому, але вони досі неймовірно актуальні. Добробут – це не щось, що нам хтось дасть, це те, що ми будуємо самі, разом. Це наш спільний вибір. Бо коли добре людям навколо, то добре й нам.
І наостанок давайте кожен подумає над одним питанням. Не треба одразу рятувати світ. Просто яку одну зовсім маленьку річ можна зробити для своєї громади, класу, команди, двору вже цього тижня? Може, допомогти комусь або просто прибрати за собою. Адже, як ми сьогодні з'ясували, великий добробут завжди починається саме з таких маленьких кроків.